У стінах дитячого будинку тепло, турбота і справжня родинна атмосфера. Адже ми одна велика сім'я, і як у кожній родині тут святкують дні народження. Сучасний світ – це квест, повний сюрпризів і радості. Ми не маємо змоги просити професійних аніматорів, та наші вихователі з любов'ю самі створюють святкові програми. Для нашої маленької іменинниці вони організували справжній квест з усмішками, іграми, перепонами, загадками, вікторинами та теплом сердець. Ділимось з вами найкращими моментами цього свята.
Сьогодні у вас день народження. Це так чудово у вас співпало е, дві подружки, і в один день у вас день народження. Е, Вас вже сьогодні вітали, бажали, і в церкві вас вітали, аж двічі, так, подаруночки дарували. Отже, сьогодні ваш день народження – це день сюрпризів, радощів, радощів та ігор. І дитячий будинок «Перлинка» підготував для вас подаруночки. Але, щоб їх отримати, вам треба буде трохи попрацювати. Як е, Христинці, так і Вікулічці. Е, і ми для вас підготували квест, і ви будете ходити по станціям, від станції до станції, відшукувати, де ж захований ваш е, м, подарунок. І щоб його отримати, вам треба буде побігати, поміркувати і повиконувати деякі завдання. І ось ваша перша підказка. Беріть, читайте і е, думайте, де ваша перша станція. Тують, насмішать і розцілують. Куди це треба бігти? Сюди біжіть, біжіть.
Буряк є, а м'ясо?
І є.
І м'ясо є. Добре.
Ви прийшли на мою станцію, щоб отримати підсказку на так.
Наступну станцію, так. І що ти підготувала для них?
Помийте зараз ручки. Добре.
Так. Завдання вимить ручки, як справжні лікарі. Миємо. Так, миємо, миємо. Ой, ретельно, як хірурги миють руки наші іменинниці сьогодні.
Давай.
Продезінфікують ще. Ого!
Вдівайте масочки.
Одівай. Одівай масочку.
У-у-у, поправляйте.
Поправляй. І зараз ви повинні собі залікувати рани уявні. Бери на тобі дві і на тобі дві.
Христина лікує Вікульку, а Вікуля лікує Христинку.
А Вікуся лікує Христину. Їжте.
Одна одну вітамінками.
Це вітамін.
Так, о.
Давай, Кристина.
І жодна хвороба вам не страшна.
Тримайте, тепер біжіть на наступну станцію.
А допоможи їм прочитати.
Якщо спека і жара, допоможе на ура. Ти у нього окунись і гарненько освіжи.
Отримати підказку, зробіть десять присідань.
Присідайте.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Присідай.
Десять. Молодці. А ще яке завдання?
п'ять стрибків на одній нозі і п'ять стрибків на другій нозі.
Так.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть.
<laughs> Нічого, шість більше. На іншій нозі тепер.
Раз, два, три, четыре, пять.
Так. І на обох ногах ще по десять.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Як тривога і біда, біжимо усі туди. Що це?
Куди це?
У підвал.
У-у-у.
Біжимо, бігом.
Для вас, іменинниці, таке завдання. Нам треба разом з вами помолитися, щоб закінчилася ця тривога і е, ця війна, яка нам уже досить надоїла. Так, дівчата?
Да.
Помолитися? Просто попросіть Господа, Боже, зроби так, щоб війна закінчилася. Хорошо, Христинка, помолимось? Так, всі закрили очки, опустили. Молись, Христинка.
Боже, спасибо тобі, що, що цих тривог не було, що, ці, що ми в підвал не бігали, що разних цих не було.
Ми просимо тебе, Господи, зроби так, щоб ця війна нарешті закінчилася, і ці дітки більше ніколи не спускалися у підвал по тривозі. Ми тебе, Господи, славимо і величаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дивися, ну, а ти не помітила вже, де підказка тобі?
Царство твоє.
Помітила, а ну бери, тримай, що там за підказка в тебе? І що тут іще щось є в тебе? А, ну це ж підказка. І ще й така невеличка, як відкриточка. Даємо. Якщо одяг забруднила, на футболку чай налила, то тоді тобі туди, в королівство чистоти. Куди треба йти?
Прачку.
У прачку. Тільки не зараз усі біжимо у прачку. Христинка, задумай бажання і задувай свічі свої. Будинок така весела дівчинка, зовсім не сором'язлива була. І зараз така впевнена в собі. Ми вітаємо тебе з днем народження. І бажаємо тобі, щоб ти завжди залишалась такою життєрадісною.
Ось так щиро по-домашньому пройшло наше свято. Без гучних залів, без аніматорів, лише тепло сердець, дитячий сміх і любов. Іменинниця щаслива, а разом із нею вся наша велика родина. Такі моменти безцінні, коли дитячі очі світяться радістю, а навколо лунає з днем народження. А ми вас просимо, підтримайте нас лайком і коментом. Це додає сил і натхнення творити ще більше щасливих історій для наших дітей. Разом ми можемо зробити цей світ теплішим і добрішим.